Привіт, друзі! Це канал Quietas Vero і я, Андрій Андрусяк. As a side note for English speakers, I should mention that this video has English captions, so if you don't understand the Ukrainian language, make sure you turn them on. Також нагадую, якщо ви ще не підписалися на цей канал, то у вас прямо зараз є слушна нагода це зробити. Можна зробити зараз, можна після відео, але краще зараз. А ми починаємо. Отже, це відео про запозичені слова. Чому? Тому що у групах на Фейсбуці, які присвячені українській мові, іноді палають, спалахують дискусії щодо запозичень. Певні люди, які не зовсім знають таку науку, як мовознавство, не зовсім, можливо, розуміють її механізми, дізнаються про те, що деякі українські слова насправді є запозиченими з інших мов. Їх це чомусь страшенно розлючує, і вони пишуть цілі, скажімо, скатертини гнівних коментарів, де вони намагаються довести, що українська мова не може, не має і не може мати ніяких запозичень, тому що українська мова – це найдавніша мова світу, що саме від української мови пішли всі інші мови світу. І тому, якщо якісь слова української схожі із словами з інших мов, це означає, що інші мови позичили ці слова в української мови. А всі, хто буде з цим сперечатися, вони всі вороги українського народу, і всі думки про запозичення в українській мові – це все вигадки російських, там, в тому числі радянських, німецьких і польських ворогів. Зразу хочу вас запевнити, запозичених як таких слів в українській мові не так багато. Насправді, переважна більшість слів української мови – це чисто українська лексика, як то явища природи, частини людського тіла, терміни спорідненості, назви тварин, назви рослин, терміни основної життєдіяльності людини, ознаки, якими ми описуємо явища. Це все переважно, все це чисто базово українська лексика. Тож не треба сильно хвилюватися щодо кількості запозичених слів, хоча, звісно, вони в нас є. Треба розуміти, що нічого поганого у запозиченнях немає. Запозичення – це абсолютно нормальний природний процес для будь-якої мови. Наприклад, латинська мова запозичила дуже багато слів з етруської мови, від греків взяла багато слів. При цьому вона залишилася латинською мовою зі своєю ідентичністю і з багатющою літературою. Так само англійська мова теж запозичила великі обсяги лексики із старофранцузької, з тої ж латини, із давньоскандинавської, але від цього вона не перестала бути англійською мовою. Мало того, вона стала однією з основних міжнародних мов світу. А японська мова взагалі чи не наполовину складається з китайських слів та коренів. Але це ніяк не зіпсувало її оригінальність, її поетичність, її неповторність. Так же ж? Тому не потрібно боятися соромитися запозичень, удавати, що їх не існує в українській мові. Бо запозичення у будь-якій мові – це абсолютно природний, нормальний процес. При цьому українська мова залишається українською мовою зі своїм словниковим запасом, зі своїм звуковим складом, зі своєю граматикою, зі своєю літературою. І завдяки запозиченим словам, навпаки, вона збагатилася, вона стала виразнішою, вона стала точнішою у висловлюваннях. Якщо вже комусь хочеться довести, що українська мова давніша там за якусь іншу мову, або що вона гарніша за якусь іншу мову, або взагалі, що вона найдавніша і найгарніша мова світу, ну то вибачте, це трохи тхне комплексом меншовартості, що треба комусь доводити, що ми краще за когось іншого. Ні, цього не потрібно робити. Бо кожна мова унікальна, оригінальна по-своєму і не потребує ніякого доведення своєї кращості, вищості. І тому сьогодні ми говоримо на такі теми. Що таке запозичення? Як відбувається запозичення? Чому відбувається запозичення? Які наслідки запозичення? Як відрізнити запозичене слово? Далі цікаве, що запозичили інші мови з української? І нарешті трохи поговоримо про вживання запозичень. Це відео буде досить довгеньким, тому в описі під відео я даю тайм-коди на конкретні теми, щоб ви краще могли в них орієнтуватися і перемикатися. Отож, почнімо. Зараз так рано темніше, що довелося вмикати світло, бо вже сонце сіло, ще немає п'ятої години. Отже, почнімо. Що таке запозичення? Запозичення – це наслідок культурних контактів між двома мовними спільнотами. Воно, як правило, йде у два кінці, але нерівномірно. З однієї мови в іншу, як правило, надходить більше слів, ніж навпаки. Це відбувається тоді, коли спільнота мови джерела має певну перевагу у владі або престижі, і тому об'єкти або ідеї цінності такої спільноти є бажаними і цінними для спільноти, яка говорить тією мовою, яка позичає.
Наприклад, германські племена, які жили на півночі Європи у перших століттях нашої ери, запозичили багато лексики, багато слів з латини, бо вони засвоювали від римлян якісь нові ідеї, нові концепції, нові предмети. А навпаки, з германських мов до латини потрапило значно менша кількість слів. Тепер, як відбувається запозичення?